Активна гімнастика для м'якого піднебіння після операційної, після операції. Перша вправа – це ковтання води чи якоїсь іншої рідини, не гарячої, бажано не газованої, невеликими ковтками. І так разів п'ять-сім. Наступна вправа, яка допоможе дитині закріпити м'яке піднебіння, це позіхання, саме звичайне. Теж разів п'ять-сім повторюється, бажано не заснути поряд з дитиною. Наступна вправа, яка пропонується для зміцнення м'язів, це покашлювання, але двох видів. Перше, на одному вдисі робимо два-три таких рухи. Для цього ставимо папірець, щоб можна було контролювати цей видих, наприклад. Тобто папірець має відхилятися. І так цю вправу повторювати разів п'ять-вісім. Можна інший варіант – один вдих і один видих. І так десь повторюємо разів п'ять-десять. Можна збільшувати на перших етапах п'ять, потім з наступного дня збільшити там на одну одиницю, все буде залежати від дитини. Також для розвитку фізіологічного дихання можу запропонувати дитині ось такий вид дихання через трубочку. Набирає повітря через носа. І як результат перчатка полетіла. Це досить таки і весело, і саме головне, що корисно, дитина охоплює губами трубочку і повітря йде ціле, ціленаправленно. Цю вправу теж можна виконувати від п'яти до восьми разів за один підхід.